Вітаю, друзі! З вами міжнародний гроссмейстер Юрій Шкуро. Так, зайшов ненадовго на Lichess, попрацював зараз, аналізував партії. Доволі цікаві ігри свого учня, ну, учня нашої школи, точніше. Він ще онлайн тренується з моєю дружиною. З Таїланду учень. Доволі цікаві такі комбінаційні ігри, так з помилками, але веселі. І я думаю, що багато ідей, ті, що я там розбирав, і у дебютній частині, навіть безліч майстрів та гросмейстрів не знають. Ну, принаймні, я це кажу по своїм партіям, тому отак буває, розбираєш партію учня з рейтингом там 1500, а збільшуєш навіть свої знання, хоча є, наприклад, там по гамбітам, які я рекомендую, хоча відчуваєш себе експертом у тих варіантах, але, як я завжди кажу, не можна стояти на місці, треба постійно прогресувати. Друзі, кому цікава ця послуга, зайдіть на оновлений магазин школи, аналіз ваших ігор, і це 100% придасть вам шахової сили. Ну, а давайте зараз, перед тим, як вимикати комп, це для мене вже як я його виключаю, то все. Давайте кілька задачок так поперевіряємо. Ну, себе трішечки розімнемося. З телефона я зазвичай полюбляв вирішувати різні шторми, так, а з компа я мишкою дуже погано володію, тому які там шторми? <laughs> Хоч просто поштовхати щось. Ну, давайте, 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 давайте хук-мат. Так, давненько не вирішували. Що, мату два ходи. Хоп, дуже яскрава взаємодія тури, коня, ну і одного з пішаків хоча б, ну, краще ось цього, d5 не обов'язково у цій позиції, а 5 важливий. Він не давав королю втікти на g4 і тримав коня e4 у цій конструкції. Друзі, мало просто вирішити задачку, я вже розповідав. Потрібно проговорити собі, чому так сталося, чому виник такий мотив. Ну, наприклад, у цій позиції, так, ну загрожує мат, але чи були в білих якісь ресурси? Ну, можливо, якась нічия була після тура h7 хоча б. Ну так, після тура h7 бачите, що білі взагалі, ну там же ж кінь може звільнити поле для королю, білі взагалі вигравали, друзі, як мінімум. Тобто вигравали, ну, як мінімум нічия б, звичайно, але вигравати можна. Але який рейтинг? Ось, до речі, у суперника рейтинг першого розряду, до речі, заблокований за читерство. Але, може, після цього він психанув, десь почав читерити. А цього не заблокували? Цього ні. Так ось, бачите, а такі елементарні речі не розумію, граючи з додаванням часу.
Так, добре, що тут? Ну, тура d3, бачите, поле d3, воно аж свербить. І конячка, тільки конячка. Конячка – це сабля, я казав і постійно кажу про це. Щоб вам легше було знаходити ці мотиви, ви повинні розуміти, конячка – сабля. Сабля, вона повинна бути поближче до голови суперника, до його війська. І коли конячка вже закинута, туди потрібно шукати тих, хто допоможе цій конячці створити якийсь комбінаційний мотив. А що було? Кінь b4. Ну, звичайно, програно в білих, але після король c1 ще можна було б пітніти. А чому про... А, у білих на фігуру більше. Друзі, я, бачите, втомлений, не зміг порахувати кількість фігур. Я глянув, пішаків немає. У білих же ж на фігуру більше. У білих взагалі виграно. Але, тим не менш, рейтинг, ну, не дуже великий, добре зіванув такий мат, бо не вивчав азів. Так, тут може бути... А що це? Мат в один хід, тура b2? Подвійний шах – це ж мат. Тура c3 – це невірний слід, а тура b2 – це матецький в один хід. Це така легенька. Тура b2 – це матецький, так. Білими грав 263. Так, у цій позиції, ну, чорні створюють загрозу. А5 там не заблокували цього Майкла Таля. Загроза А5, король Б3 і мат тура Б2. І не можна тура Д1 через тура Б2. Ух, як яскраво пішли чорні у цій позиції. Ви подивіться. Ну, були і інші способи. Слон Д1 найточніше рішення. Ох, я не впевнений, що цей Міхаїл Таль це все сам бачив. Це ж не справжній Таль, друзі. Я вам скажу, не справжній. А грає краще, ніж справжній. І що білі загралися. Так, у цій позиції після король Б6 потрібно було ЄФ. Наприклад, або король Б3 повернутися. Ну, я про це часто кажу, що король в ендшпілі з однієї точки зору повинен активно грати, бо він коштує 4 пішака. Але справа в тому, що іноді король ось так заграється і отримує мат. А у чому різниця між... А, тура ж може. Бачите, здавалося б, яка різниця, Е7 чи ЄФ? Начебто Е7, ну, теж чорні б могли штовханути пішака, якби не поставили мат, і віддати слона за цього пішака. А ЄФ тепер тура С2 не працює, тому що буде просто шагінський, і мат ставлять вже білесенькі ставлять Матецького. Так? Ще один шагінський і полетіло мат. Один-два ходи. Ага, але дуже яскраво після... А, так і тут же ж білі вигравали. Ой-ой-ой-ой-ой, чи ні? Ні, тут не виграють. Що я це кажу таку дурню? Тут не виграють, це ж чорні виграють, так. Тут же захисту немає. Як яскраво знайшов це Чорний Міхаїл Таль. Дуже яскраво, молодець. Ну, можливо, й сам, але вирішував задачки і знайшов таке. Молодець, дуже-дуже гарно, дуже гарно, приємна позиція, що було в дебюті. Ага. Дебют чорні грали настільки жахливо, просто жахлива гра у дебюті, що він просто налаштований, цей гравець, на знаходження мата в тих позиціях, бо за дебютною частиною це рівень другого розряду. І другий розряд ось так в ендшпілі перетворився на генія ось цій кінцівці. Є такі читери, друзі, які підглядають наприкінці партії. На жаль, є таких багато. Так, ну це типова, це легенька. Король не допомагав. Пішак грав, кінь та тура. Типова позиція, а що, як воно було? Ось тут чорні пішли, тура Е2. Ну ось бачите, хто грав? КМС, хай і жіночий КМС. А таких елементарних з додаванням 5 секунд. <gasps> 5! 10 хвилин спочатку давали і 5 секунд додавали. Друзі, в мене ті партії, де я по 2 секунди грав, що залишилося в вкраденому телефоні. 2 секунди, 2 секунди додавалися. І з гравцями сильнішими, ніж оці. Набагато сильнішими. Так в мене вони набагато якісніші. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй. Ну, можна слон b6 ще не повипендрюватися, але ну побий на F4 і все. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Це жах, друзі. Ось, бачите, які є КМС, хай жіночі, але це жахіття. Друзі, я казав і продовжую казати, тактична безграмотність – це неповага до самого себе. Вирішуйте тактику, окрім того, що ви тренуєтесь, наприклад, вивчаєте вірні дебют, це дуже-дуже важливо, бо дебют в кожній партії. Наприклад, у нас у школі або за моїми книжками, за моїми лекціями. Але потрібно ще вірити в себе. Сашко скажений тут приходить на допомогу YouTube, TikTok, знаходимо в моїх відео Сашка Скаженого. Але щоб це не було не тільки емоції, як ото в фільмі «Хищник» з Шварценеггером, коли там на емоціях той йшов, здається, на тепло. А щоб це було і були і сильні дії, вам потрібно бути тактично грамотним шахістом. Тренуйтеся вірно і будете досягати успіху. Для вас працював гросмейстер Юрій Шкуро.